Вітаю вас на каналі. Сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять третього року, місто Переяслав, Київська область. І хочу вам показати, як на мою думку, найсмачніший кишмиш, кишмиш рататуй. Минулого року було зроблено на цьому кущі чотири прищепи, чотири сорти. І найбільше, що мені сподобалося, це кишмиш рататуй. Ось подивіться, місце прищепи минулого року було зроблено. Ось бачите, наскільки сильна прищепа, вона пішла, дві, дві лози дала. З одної сторони і ось з другої сторони. Видно ось місце зростання, і пішло аж тут три рукава. Це румин Гусєва був зроблений, він ранньої, раннього терміну, бачите, вже почав ізюмитися. Ось кишми, кишмиш Хеллоуін був зроблений, але ролик не про ці зараз сорти. Вразив він мене саме перше, це смаком. Смак молочного ірису або цукрової вати, ну дуже незвичайний смак. Всі, хто пробував цей виноград, родичі, знайомі, дуже в захваті від нього. Має він такий жовтий колір, жовтуватий при повному дозріванні. Він не зелений такий, а такий янтарного якогось такого кольору. Дуже велику має розміру ягоду. От я зараз зірву самий, самий більший, і ми подивимося їх зараз на розрізі. Ось я візьму з, з різних грон. Ось дивіться, які вони великі. Ми зараз їх зважимо і подивимося на розрізі. Ось ми зараз їх зважимо. Дивіться, яка, якого воно великого розміру. Покладемо спочатку одну, зважимо. Дивіться, сімнадцять і чотири. Тепер зважимо усі чотири ягоди, щоб дізнатися вагу. п'ятдесят шість грамів чотири ягоди заважило. Дуже великого розміру кишмиш. Зараз ми її розріжемо і подивимося клас безнасінневості. Ось дивіться, розрізаємо і дивимося. Майже нічого нема. Ось дивіться, малесенький рудимент. На таку велику ягоду зовсім немає кісточок. Оце я називаю перший клас безнасінневості. Бачите, дрібненький рудимент, його навіть взагалі не видно. Яка, який гарний клас безнасінневості. При такій великої, при такій величині ягоди жодного немає насінини. Бачите, на цьому пагоні зав'язалося дві грони, і вони доволі великі. Ця грона більше кілограма була, тут вона крило вже було повністю защіпане, з'їдене. І все друга грона. Ну, підійди, покажи ось, будь ласка, другу грону. Бачите, яка велика, велика гребеніжка, дві великі грони. І майже на кожному пагоні, зараз ми пройдемо далі, було видно, що закладає невеличкі ось дві гронки. А ось далі буде видно, що закладається одна, друга, все одна, друга. І так майже на кожному пагоні. Закладає по дві грони. Так що з урожаєм з цього, з цього кишмиша можна не хвилюватися, що буде гарний урожай. У мене тут на прищепі тут десь близько метра лозу, а <clears throat> А якщо розпустити цей рукав метрів на два-два з половиною, я думаю, що і розмір грони буде більший, і урожайність буде набагато краще. Запилюється цей сорт дуже гарно. Бачите, структура грони трохи щільна, але ягода між собою не давиться у гроні. Ось дивіться, і тут видно, що вони між собою не, немає такого, щоб ягоди розплющувалися, вони більш-менш рихлувата більш-менш грона. З таким класом безнасінневості і таким суперовим смаком цей кишмиш займає перше місце на моєму винограднику. Дуже сподобався мені цей кишмиш по своєму смаку, класу безнасінневості, буду переводити його на власне коріння. Залишайтеся на каналі. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте, ставте вподобайки. До зустрічі!